Є камера, мотор. Ми проводимо соцопитування. Я буду спускатись потрохи. Про що буде соцопитування? Екс-радник міністра внутрішніх справ Вадим Денисенко запропонував заборонити ще на 3 роки. Чого я так роблю? Ще на 3 роки виїзд чоловікам навіть після закінчення війни. Розумієте? Навіть після. Спробуємо дізнатися, що про це думають одесити та гості Одеси. А тепер нам туди, я пішов.
А я буду не накрашенными губами, молодой человек. И что мне делать?
І ви все одно гарно. От, будь ласка, що ви думаєте стосовно цього?
Ой, дякую. Прекрасно. Я бы очень хотела, чтобы наши мужчины оставались с нами здесь, в Україні. Але кожен з нас має право вирішувати самостійно, куди, з ким і коли йому виїжджати.
Так ви ж сказали, що ви підтримуєте заборону виїзду на 3 роки.
Так, я підтримую, тому що наші чоловіки, я хочу, щоб залишилися з нами.
Що ви?
Звичайно, це порушує права людини. Але якщо замислитись над цим, то це із боку безпеки нашої країни може бути розумним, напевно. Як тільки закінчиться агресія зі сторони Російської Федерації, може бути те ж саме через рік або два. І це можна зрозуміти, але це порушує права людини, дійсно.
Ти от сам думаєш іти в армію? Я прикалуюсь, можеш не відповідати.
Ну, так.
Це те, що про заборону на виїзд на 3 роки.
Да.
Багато чоловіків, ну, якби виїхали з жінками своїми, так? Якщо буде якесь покарання для таких чоловіків, то вони, ну, з дружинами просто не повернуться. Ой, господи, як воно називається?
Ну, забули, забули, нічого страшного. Я Влад, ми Ні, ви ще не TikTok.
Це таке вже старе совкове сміття в голові, яке треба викинути. Оці всі заборони. Треба не заборони придумувати, а робити, сучасною мовою кажучи, стартапи. Щоб у людей була ідея залишитись вдома в країні, і держава надала всі можливості, а не так, що нам все можна, ми будемо пиздити гроші, корупція і все таке, а вам заборона.
А може і так, а може і не треба забороняти, тому що якщо людина хоче, вона все рівно знайде можливість, поїде і не повернеться.
Це порушення конституційних прав. Кожен має свої політичні погляди, свої вподобання, свої думки, і він має право на виїзд.
Во время войны я еще понимаю необходимость. А после войны чего держать людей? У меня, например, зять моряк, что он будет сидеть, а чем кормить здесь семью? Разных национальностей я. Ну, я тут выросла в Одессе. То я хочу сказать, что украинцев надо, да, ну, после войны или это будет тяжело, конечно, но беречь. А то будем пусто будет, как динозавры повымирают.